Студентський парламент Національного університету кораблебудування складається з депутатів парламенту, які несуть представницьку функцію самоврядування, та активістів. Депутатів обирають шляхом студентських виборів, які проходять згідно з прийнятим положенням про вибори. Обрані депутати формують комісії – постійні, які реалізують загальні напрямки діяльності студентського парламенту, та тимчасові, які здійснюють поточні актуальні проекти. Студентський парламент очолює голова, якого обирають депутати на першому засіданні після виборів.
Головною метою студентського парламенту НУК є залучення студентів до активного університетського життя та захист і реалізація їх інтересів. Вже було створено дуже багато проєктів, але планується ще більше. А одним із перших проєктів це було студентське радіо НУК, яке полягає в тому, що на великій перерві в головному корпусі грає музика, яку замовляють самі студенти через інтернет чи звертаючись особисто до відповідальних за цей проєкт. А далі був проєкт «Зустріч студентів із ректором нашого університету», де вони могли розповісти про свої проблеми, запитати щось у ректора та просто поспілкуватися з ним. Головним проєктом студентського парламенту є Студентська республіка НУК. А суть її полягає в тому, щоб створити осередок студентського життя. Ми чекаємо всіх абітурієнтів в нашому університеті, тому що, поступивши в Національний університет кораблебудування, ви отримуєте не тільки якісну освіту, а й можливість до творчої та особистої самореалізації і дуже цікавого студентського життя.
Цікавим є те, що до складу парламенту можуть входити як студенти та аспіранти всіх форм навчання, так і іноземні студенти, які навчаються в Національному університеті кораблебудування. Університет всіляко підтримує діяльність органів студентського самоврядування, про що чудово свідчить надання приміщень для роботи студентського парламенту та реалізації проекту «Студентська республіка» Національного університету кораблебудування.